Доброго дня, Андрій Ігорович.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ваш настрій?
Коли я з студентами, у мене завжди чудовий настрій.
Відмінно. Нам також приємно вас сьогодні тут бачити. І ми знаємо вас зі сторони ректора та керівника, тобто людини відповідальної та ділової.
Дякую.
Але нам усім цікаво все ж таки, який ви поза стінами рідного університету, тобто в сім'ї та в колі своїх друзів. В когось є захоплення такі, як полювання, рибалка, хтось обожнює спорт. А скажіть, будь ласка, а чим ви займаєтесь у свій вільний час?
Знаєте, мені надзвичайно е- цікаво відповідати на ваше запитання, але я чомусь не уявляю себе, своє життя поза університетом. Так сталося, що з далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли я пов'язав свою долю з університетом, в мене все так розвивається синхронно, саме дякуючи університету. Я знайшов свою кохану дружину в університеті. Мій старший син закінчив наш університет. Моя чудова донечка, як я завжди називаю дружину сина, також закінчила наш університет. Дочка моя любить займатися саме в студентському клубі в університеті. Тому я говорю, що життя моє пов'язане з університетом. Чи люблю я спорт, чи люблю я мистецтво, без сумніву, я захоплююся гармонійним розвитком. І я закликаю завжди всіх студентів: друзі мої, живіть гармонійно. Працюйте так, щоб ви відчували, що не тільки життя зациклюється в аудиторіях, не тільки зациклюється життя в гуртожитку. Потрібно займатися спортом, потрібно думати, яким чином саме розвивати себе духовно. Я е, дуже люблю займатися спортом. Кожен е, день я роблю фізичну зарядку. Е, два-три рази в тиждень я ходжу на спортивні змагання. Я дуже люблю е, займатися е, тенісом. Мені, мене приваблює, наприклад, волейбол, чому я зараз е, і розвиваю наші спортивні саме ігрові види спорту, це і волейбол, і баскетбол. Я люблю на рибалці посидіти, особливо зранку, коли година п'ята, думки такі цікаві навіюються. Люблю ходити на полювання, особливо зимою, коли на дворі мороз, мінус двадцять, і ти ходиш по лісі. Не для того, щоб, наприклад, там підстрелити якусь тваринку, а для того, щоб просто-напросто абстрагуватися від тої суєти. Все ж таки, робота, пов'язана з людьми, завжди вимагає енергії, ділитися енергією. От саме на природі, коли ти на рибалці або на полюванні, ти ту енергію черпаєш, черпаєш від природи.
Ви, звичайно ж, людина зайнята, проте, як і студенти, мабуть, чекаєте вихідних, щоб зайнятися своєю улюбленою справою. І скоро Великодні свята, а як ви плануєте провести ці дні?
Ну, бачите, будь-яка людина, будь-який українець, християн, завжди християнин готується до Великодних свят. Я Живу з дружиною і з донькою в своєму приватному будиночку. Без сумніву, зараз весна, дуже багато роботи біля будинку, і ми завжди стараємося причепурити свою хатинку, город, сад. Це такі, це такі турботи людини, яка має свій будинок, пов'язані з тим, що до Великодня завжди потрібно причепурити хатинку. Так заведено було в моїй сім'ї, так робили мої батьки, і я то буду продовжувати і навчати дітей. А коли ми говоримо за вихідні, без сумніву, час Великодний – час єднання, час єднання родини. Тому я і прошу також студентів, знайдіть час, щоб поїхати до своїх батьків, до своїх рідних, поділитися, поділитися з ними своїми думками. Це час прощення, пробачити саме те, що ми зробили з опалу, щось не так. Все ж таки, ці великодні свята і для того дані. Да, так Бог придумав, що саме в той великий час, великий день, ми повинні пробачити один одному ті негаразди, які ми діяли по відношенню до близьких, по відношенню до друзів, по відношенню саме до своїх колег, до тих однодумців, з якими ми проводимо час. Тому саме цей день я буду однозначно святкувати в родині, в родинному колі.
А скажіть, будь ласка, а ви все ж таки легко пробачаєте людям?
Я людина, яка вміє пробачати, але разом з тим людина, яка вміє пробачати, завжди думає, яким чином упередити саме те, щоб не робити людині шкоди.
Дивіться, Пасха – це є таким особливим святом, і в кожній сім'ї, в принципі, воно святкується по-різному. А розкажіть, будь ласка, як ви святкували цей день, коли ви були дитиною, і чи збереглися ці традиції досі?
Я дуже дякую за таке цікаве питання, саме воно мені дозволяє поринути в дитинство. Я родом сам з Тернопільської області, Підволочиський район, село Кошляки. І саме ті знаменні дні, дні радості дитинства я пов'язую саме з цією маленькою своєю батьківщиною. В переддень Великодня всі готувалися саме до тих свят, а в сам день Великодня завжди ми старалися підбігти до церкви і подзвонити в дзвони. Коли лунають саме великодні дзвони, то ти відчуваєш очищення. Ми це робили на рівні е, підсвідомості, ми не знали, що це е, так величаво потрібно для душі, але ми це робили, тому що так нас привчили саме батьки. Коли я навчався в школі, тоді були ще комсомольці, піонери, нам це забороняли робити, але все ж таки ми дуже були раді, що ми ходили до церкви і зуміли все ж таки, коли за нами дивилися, ми зуміли все ж таки прорватися до церкви і позвонити в ці великодні дзвони. А завжди славна традиція була в ніч перед Великоднем йти до церкви і освячувати Пасху, освячувати дари Божі. Тому кожен рік я з тих славних дитячих часів е, ходжу до церкви, такого що не було року, щоб саме на Великодні свята я не ходив і не освячував саме Пасху і дари Божі.
Дивіться, а кажуть, що у Великодні дні відкривається дорога на небеса і можна попросити у Бога все, що забажаєте. А що побажали ви для себе?
Бачите, я е, завжди себе як соціум асоціюю з суспільством. Найперше, я хочу побажати нашому народу і попросити в Бога миру. Миру між нашим українським народом. Дуже боляче, коли проливається українська кров, і саме в тому конфлікті, який все ж таки це треба призначено, признати, насаджений ззовні, гинуть українці від українця. Це велика трагедія нашого українського народу. Найперше, що я буду молитися, це молитися за мир у нашій державі. Я буду просити Бога гараздів для всіх наших родин. Нехай буде спокій, нехай буде злагода, нехай Бог посилає нам добре здоров'я, доброї долі і, без сумніву, здійснення всіх задумів і всіх мрій. А нашому Тернопільському національному економічному університеті і саме нашому студентству побажаю: не бійтеся творити. У ваших руках майбутнє нашої держави і майбутнє нашого Тернопільського національного економічного університету.